Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі Огляд українською. І сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі шістнадцятого року від виробника Globex G U двісті тринадцять. Ну що ж, давайте перейдемо до розпакування та детального огляду даного девайсу. Ну що ж, приступимо. Даний відеореєстратор постачається ось такій картоновій коробочці. Як ми вже раніше бачили, модель ейч кю ес двісті п'ятнадцять також від виробника Globex постачається в похожій коробці. Відкриваємо коробку і бачимо наш відеореєстратор, запакований в пакувальний пакет. Ну що ж, поки що відложимо його в сторону і перейдемо до комплектації даного девайсу. Знімаємо нашу кришку і ми бачимо в комплекті у нас, звичайно ж, йде вакуумне кріплення для нашого реєстратора. Також в комплекті у нас постачається ще ю ес бі кабель. Ну, звичайний ю ес бі кабель, е, міні ю ес бі. Далі у нас, звичайно ж, йде сам зарядний пристрій від прикурювача в автомобілі на п'ять вольт вихід. Бачимо, виконаний з хорошого стійкого пластику, ніде нічого не хрустить, не люфтить, защолки тримаються добре. Також у нас ще є гарантійний талон на даний девайс. Ось він, як бачимо, такий від виробника Globex. Ну і, звичайно ж, у нас ще йде наліпка від виробника Globex і інструкція. Бачимо, кольорова інструкція. Є інструкція дана українською мовою, тому якщо хтось придбав собі даний відеореєстратор, можна почитати і дізнатися багато чого цікавого. Ну що ж, все, комплектації більше нічого немає, тому переходимо до нашого відеореєстратора. Так виглядає наш відеореєстратор. Кріпиться до вакуумного кріплення і вже безпосередньо його кріпимо до стекла. Плюс даного кріплення, тому що реєстратор, коли ми прикріпили ось так, ми май-, ми можемо його обертати кругом, тому зйомку можна вести повністю на, в будь-якій точці автомобіля. Це є великим плюсом, тому що в багатьох реєстраторах можна, е, є кріплення, яке обертається тільки наполовину і тільки вверх або трішки вниз. Ну що ж, давайте перейдемо до більш детальних характеристик даного девайсу. І так, це відеореєстратор Globex G U двісті тринадцять. Він є новинкою дві тисячі шістнадцятого року. Це абсолютно новий рівень фіксації відео на дорозі. Витончений стиль корпусу цієї моделі з виділеним металевими елементами стане приємним доповненням будь-якого автомобіля. Камера відеореєстратора в три мегапікселя, чіпсет General Plus двадцять один п'ятдесят дев'ять і кут огляду в сто сорок градусів по горизонталі. Дозволить з високою точністю зафіксувати весь маршрут пересування. Перегляд відеозаписів на широкому екрані розміром три дюйми і в хорошій якості гарантує зйомка Full HD тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з частотою кадрів запису тридцять кадрів в секунду. Додатковий функціонал Globex G U двісті тринадцять значно спростить життя власнику даної новинки. Будь-які непередбачувані ситуації, нічна зйомка, G-сенсор, датчик руху, вбудований акумулятор дозволить як новачкові, так і професіональному водієві впевнено почувати себе на дорозі. Камера встановлена в мініатюрний корпус, як бачимо, має лінзу, що дозволяє захоплювати область зйомки в сто сорок градусів. Матриця в даному реєстраторі C M O S Aptina A R нуль три тридцять три мегапікселі. Максимальна якість запису Globex G U двісті тринадцять це Full H D, тридцять кадрів в секунду. Формат відео Movie. Також є можливість робити фотознімки у форматі JPEG дуже високої якості дванадцять мегапікселів. Також, як ми вже і раніше згадували, є G-сенсор. Функція G-сенсора точно визначає момент зіткнення, після чого зберігає і захищає відеофайл в спеціальній папці пристрою. Це дуже корисна річ. Дисплей три дюйма. Цього більш ніж достатньо для швидкого перегляду відзнятого відео. Ну і зовнішні параметри пристрою – це дев'ять сантиметрів його ширина, три і п'ять сантиметра його товщина і п'ять і два міліметра висота. Вага даного реєстратора всього лише сто тридцять три грами. Також можна ще вернутися до додаткових функцій, це, як я раніше згадував, датчик руху, нічна зйомка і це ще вбудований акумулятор на триста міліампер. Такий компактний маленький відеореєстратор, вбудований ще акумулятор. Ви можете його зняти з кріплення, відключити від автомобільної зарядки і продовжувати знімати, вже тримаючи даний відеореєстратор в руці, використовувати його як камеру або ще в якихось цілях. На верхній частині корпусу у нас знаходиться вхід на міні-ю ес бі, вверху у нас знаходиться діод, який характеризує включення або виключення девайсу. У нас є защіпка на вакуумне кріплення, міні-ейч ді ем ай, вхід, який ми можемо використовувати, та ей ві Out. З лівої сторони у нас розташовані чотири кнопки керування даним реєстратором, і з правої сторони у нас знаходиться слот на мікро ес ді карту, кнопка включення та кнопка початку зйомки. З передньої сторони даного реєстратора знаходиться великий об'єктив з металевою обводкою, зліва і права розміщені прорізи на динамік, який може відтворювати відео зі звуком, і вбудований мікрофон. Давайте тоді підведемо підсумки по даному реєстраторі. Висновок: це хороша матриця три мегапікселя C M O S Aptina A R нуль три тридцять з можливістю зйомки в Full H D розширенні, є спосіб активації запису відео вручну і автоматично. Присутні датчик удару і руху, які не дадуть пропасти важливі інформації з вашого реєстратора. Ну і, можна сказати, невеликі малесенькі мінуси. Це в даної моделі немає підсвічування. Як бачимо, дана модель йде без підсвічування, але я думаю, це не є досить важливо. Плюси – це автономна робота від вбудованого акумулятора до п'ятнадцяти хвилин. Друк інформації у відео, час та дати, як ми вже раніше згадували. Є можливість автоматично розбивати відео на кліпи два, три та п'ять хвилин. Зйомка фото, як я вже і раніше згадував, максимальна дванадцять мегапікселів, можна робити фото в п'ять, три, один і два і в V G A формат. Мінімальна відстань зйомки нуль і три метра.
Ну що ж, сьогодні будемо тестувати відеореєстратор Globex G U двісті тринадцять. Будемо знімати лише денний період. Як бачимо, погода на дворі дуже хороша. Наш відеореєстратор, зразу скажу, непогано і, в принципі, дуже класно дивиться в машині. В даному відеореєстраторі, як ми бачимо, йде зараз відео, йде накладання часу та дати. В даний час я знімаю в найкращій якості, це Full H D тридцять кадрів в секунду з включеним режимом V D R. Там також можна вибрати і просто H D, і чуть менше розширення. Запитаєте, можливо, що таке режим V D R? Без проблем, я вам відповім. V D R – це технологія, що дозволяє отримувати високу якість зображення при будь-якому перепаді рівнів освітлення. Ну що ж, як бачимо, якість відео непогана для бюджетного відео, відеореєстратору. Ну а в цілому е, вирішувати вам, відео ви бачите, а вже висновки робити, звісно, вам, чи купляти, чи не купляти даний реєстратор.
Ну що ж, будемо завершувати дане відео. Всім, кому сподобалось дане відео, ставте великі пальці вгору. Не забувайте підписуватись на мій канал та коментувати дане відео і підтримувати мене лайками. Всім пока, до наступних відео.